Вітаю! Мене звати Olga Riabushenko, я коуч. Я допомагаю лідерам бути задоволеними собою і своїми результатами. Один із улюблених форматів, через які я допомагаю, це зустрічі мастермайнд. Кому, коли і для чого варто приходити на зустрічі мастермайнд? Перше, якщо заплутались і немає розуміння, хто я і куди я йду. Якщо є ціль і немає ясності, як цю ціль досягти. І третє, якщо треба підтримка довести справу до результату. Як говорить ментор ком'юніті «Zadovolena» Тетяна Тімкова, мастермайнд – це про відповідальне ставлення до себе, до свого саморозвитку і до своїх проєктів. Тобто, якщо треба тільки натхнення, на мастермайнд не варто йти. Тож, якщо ви знаєте, чого ви хочете, або вам треба підтримка сформулювати свою ціль чи запит. Якщо ви готові працювати над своїми цілями і вам треба підтримка діяти системно. Якщо ви готові ділитись своїм досвідом, тому що зустрічі мастермайнд – це камерний формат, де 5-7 учасниць протягом 3 годин діляться підтримкою, досвідом, інсайтами, ідеями. Я чекаю вас на зустрічах мастермайнд. Відправляйте заявку прямо зараз. Я вже декілька років системно беру участь в українських і міжнародних зустрічах мастермайнд і з впевненістю можу сказати, що мастермайнди працюють, особливо тоді, коли працюємо ми.